Слава Ісусу Христу! Кожного після смерті чекає суд вічний, і Бог тримає навіть ангелів для суда вічного. І люди живуть зараз реально в ілюзії, слухаючи лжепророків, які кажуть, що пекла немає, суду не буде. Наша душа тому радіє, тому що ми не хочемо змінюватися, ми не хочемо йти за Богом, служити Йому. І через те, що люди відкинули Бога з свого життя, ми бачимо, який хаос зараз твориться в світі, війни, розрухи, люди в депресіях, людям не здало жити, хоч вони все мають для щастя, але люди нещасливі. Чому? Тому що немає Ісуса в їхньому житті, тому що пропустили ось цей перший всадник апокаліпсису, який рядиться в одежі праведності, який показує, ніби він праведний, але насправді це сатана, тому що сатана, ім'я йому брехун і батько неправди. Він хоче звести нас в заблуждення, щоб люди не